Потрапив до мене телефон Redmi 9A з заявленою проблемою не заряджається. Клієнти сказали, ну, перестав заряджатись, не знаємо чому, не розуміємо. Телефон я ще навіть не розібравши, побачив, що роз'єм ржавий, і вже розібравши, наглядно видно весь жах цього роз'єму. Телефон я зарядив окремо батарейку, щоб включити і подивитися, чи взагалі працює телефон. Телефон вимкнувся, працює, і тепер можна по факту робити заміну роз'єма, і все буде добре. Роз'єм я замінив, телефон заряджається, бачите, працює все добре, тепер можна збирати.